Не подарю тобі ідеї, тюльпани і гучі. Тут пацики грають в карти, рулетку всі люті. На голові у нас бандана, плюс два добермана. Тобі нема чого втикати, давай, давай. Навалюємо бас, пацик боком роздають. Дай відчути вайб, на сьогодні гарний mood. Тусиш дальше сама, у тебе були другі діла. За грош ти подала, любов, що нас звела. Ніч дура з ними
Ну що, друзі, вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр, і ми знаходимося на Балі. Отак от. Прилетів я в Індонезію. Думаю, буде відео цікаве. Давно я хотів сюди попасти. Все вам покажу, розкажу. І почнемо ми, знаєте з чого? Правильно, з оренди байка. Їдемо в одне містечко, покажу який, вам сподобається, але зразу треба зняти гроші. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти і погнали дивитись новий класний випуск.
You never take advice. Someday you'll pay the price, I know. You're digging for gold, you're throwing away a fortune in feelings, but someday you'll pay. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You're as cold.
Хочу вам у дечому признатися, друзі, я став мільйонером. Але, на жаль, не доларовим, а індонезійсько-рупійським. Тут 5 мільйонів. Ой, де? Диви як. О. Нормально, да, так? Виходить, що 1 долар тут коштує 16 тисяч 250 індонезійських рупій. Ну це прям знецінення грошей, знаєте. Оце таке, бачите, мільйонер. Так що зараз визиваємо по Grab таксі і go орендувати байк. Так, друзі, орендую ось байк таксі. Ціна у нас вийшла 6 тисяч індонезійських рупій. Все, зараз чекаємо. Дивіться, друзі, тут мотоциклів дуже багато і на будь-який вибір. Якщо подивитися отак, вони такі всі чисті, ну, знаєте, гарно вимиті, обслужені. Вид у них прямо нових мотоциклів. Для любителів ось таких класичних мото, дивіться, які красавці, йо-моє, просто вау. Тріумф, це теж Тріумф, та тут всі є. І Honda ось. Це що у нас Harley Davidson, йо-моє. Та ви що?
Все, друзі, орендував я такий байк KTM Duke 250. В принципі, я люблю дюки, мені вони дуже подобаються. Давайте подивимося стан його. На перший погляд, наче непогано, але я бачу ось чуть-чуть. Є якісь от каміння, може, сколи, хто знає. По мотору, по слайдеру все нормально, наче ніде не падав. І по вихлопній ось теж, якщо подивитися, наче ціленька. Щоб тоді, як я вертав його, не було претензій, зараз ми зробимо відео трошечки. 250-очка, хватить її з головою. І тут слайдер, дивимося, нормальний. Ножки у нас теж, в принципі, живі, здорові. І тут теж.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding, still in it, I've been counting these digits. Excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what, so excuse me. Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat and excuse me. The crash.
Ну що ж, давайте я вам покажу житло, яке я забронював на місяць за $500. Це виходить гестхаус, який знаходиться у Чангу. До речі, коли я летів на Балі, я навіть не знав, що таке Чангу. І так, друзі, ми з вами на пляжі в Чангу. Це не про пляжний відпочинок, скажу зразу, тут багато хто серфить на досках, багато зустрічають захід сонця у біч-клабах. До речі, вони тут самі найкращі у світі. Як можете бачити, дуже багато досок здають в оренду і багато тут обучають серфінгу, але ми будемо серфити трішечки в іншому місці. Не переживайте, пляжі тут гарні є, але до них треба ще доїхати. І покажу я вам це в наступних випусках. Дуже багато таких ось лодочок стоїть. Не знаю, що це воно таке. На рибалку, може, місцеві ходять, хто знає. Зараз дуже великі хвилі, і тут можна дуже класно повчитися новачкам стати на доску.
Як бачите, дуже багато людей зараз з досками йдуть в океан і будуть вчитися. Думаю, буде багатьом цікаво, який мені острів більше сподобався: Пхукет, Таїланд чи Індонезія, Балі. Дивіться, це два різних острова. На Пхукеті більше це пляжний відпочинок, там потусить. На Балі це більше духовне місце, яке заряджає тебе енергією. Тому вибирати тільки вам. Але, якщо чесно, Балі він у 10 разів більший від Пхукета, і тут треба місяців на два їхати, щоб його повністю дослідити. На Пхукеті мені хватило там 3 тижнів, щоб я весь острів вздовж і впоперек проїхав і зняв вам випуски. А тут мені знадобиться, я думаю, мінімум 2 місяці так точно. Тому вибір робити тільки вам. До речі, якщо ви замітили, тут дуже чорний пісок. Дивіться, він аж переливається. Диви, який, а? Дуже-дуже багато років тому вивергалися вулкани і це все лава. А зараз вона перетворилася на пісок. І дуже красиво він переливається прямо аж. Дивіться. А? Красота яка. Не знаю чому, але тут ще дуже багато людей гуляють зі своїми собаками. Зараз вам покажу, наскільки їх тут багато. Тільки що, друзі, підійшов до мене дядько, каже: "Where you from?" Кажу: "З України". Каже: "А що тебе, що швейцарська кепка?" Кажу: "Та працюю у Швейцарії". Він каже: "А, да?" Кажу: "Я теж з Швейцарії, з Берна". Такий: "О", кажу, свої люди. Так що, бачите, швейцарці теж тут є. Він вже місяць і казав, вже буде скоро їхати додому. Отака от історія.
Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with
Hello, hello, всім привіт! У нас новий день і ми видвигаємося на нову локацію. Їхати нам ще півгодинки. Уже годину, як я в дорозі, погода нам сприяє, сонечко, буде класний контент, класна якість. Я вже в тому місці, виходить, був тиждень тому десь був дощ, не було смислу знімати, бо воно була така тускла картинка. А це, думаю, поїду сьогодні, засніму таки, і виходить, все поки що йде по плану. Так що погнали зі мною, подивитись на неймовірні краєвиди рисових терас. Пішли.
Я піду, не вижену саме себе, не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.
Їдеш, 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 зупиняєшся, зупиняєшся, не можна любуватися такою красотою, дивіться. Ну, немає слів і все. Аби ще поля були такі зелені, знаєте, бо не тільки-тільки засаджені. І тут десь поля. Скрізь, зараз чуть-чуть десь пройдемо, покажу вам, який звідти вид відкривається. Це, до речі, ми ще не доїхали на місце призначення. Ще 10 хвилинок. Виходимо, ми піднялися на возвишеність. І нам якраз відкриваються звідси дуже класні види. Щас я вам все покажу. Дороги тут узенькі, як ви бачите. Ось дивіться, які тут види. Ну, просто немає слів, щоб описати цю красоту. Тут десь підготовлюють поля, а це вже будуть наповнятись, мабуть, водою. От такі, друзі, на Балі справи. Оце настоящий Балі, а не ваше Чангу, Кута, Семеняк, там не знаю. Оце отакий Балі. Бо хто там приїжджає і каже, не подобається Балі, то ви, значить, ніде майже і не їздили. Та як майже ніде. Ніде й не їздили, то сиділи в готелі і все. А треба їздити, подорожувати, ви приїжджаєте відпочивати чи просто полежать в готелі. Полежать можна просто й вдома. Кого я знайшов? Йо-моє. Привет. Привет. Боїшся чи ні? Які ви пусічки? А? Коровка. Бачите, друзі, не можу без коров навіть на Балі. Найшов і тут. Не бойся. Все, пішли, бо нам ще їхати додому годинку, а ми ще й туди не доїхали. Дуже красиво видно гори. Просто вау. Ну що, колеги, колежаночки, ми на місці йдемо тепер на рисові поля, ще будемо платити. Щоб політати дроном, теж треба заплатити. Вхід сюди коштував, ну, в'їзд 50 тисяч. Це небагато, там 3 долари, а от політати це около 15. Hello, I want fly with drone.
Sure, no. This is your Thank you.
Thank you so much.
Nice day.
Все, друзі, оплатили і пішли знімати вам ці найкрасивіші рисові тераси на Балі.
Звідси відкривається просто неймовірний вид. Дивіться, яка дорожка, подивіться. Ну немає слів. Як у казці, от реально. Яка ж краса тільки. Дивіться. Який рис красивий, зелений-зелений. Пальми, гори вон там видно вдалечині. Хмарки бігають. Тепло, сонечко. Ляпота. Ці рисові поля навіть попали у всесвітню спадщину ЮНЕСКО. А зараз давайте просто піднімемо дрона і подивимось на цю всю красоту з висоти пташиного польоту. Погнали!
Польоти у нас закінчені. Якщо чесно, і я під враженнями, я думаю, і ви також. Хоча тоді не перший раз, але все одно дуже гарно, і це треба бачити власними очима, а не по телефону, планшету чи телевізорові. Давайте трошечки з вами побалакаємо про рис. Для його вирощування треба 210 днів від самого початку до збирання врожаю. Потім потрібна рівна поверхня, а на жаль, на Балі з цим великі проблеми, то вулкани, то горби, то якісь схили. Коротше, рівної поверхні майже не знайти. І треба дуже багато води. І через те, що ландшафти отакі всякі криві, з цим проблеми. І селяни, знаєте, що придумали? Зробити канали. Головна саме була проблема, як же ж підвести воду. Вони зробили такі ось канали, які називаються субак. Вони дуже довгі, їх дуже багато, і вони постачають воду на тераси. Для одного селянина це, знаєте, дуже було б дорого, і вони склалися і зробили всі разом хороші такі надійні субаки. І кожен місяць кидаються, чистять їх, ремонтують, так як їм разом гуртом набагато легше. Отака от історія. Думаю, вам було цікаво послухати.
While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh, there's no point, 'cause we both know. Ooh, from here there's nowhere to go. Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. I can see the dawn is coming just for you, for you, for you.
Ідемо помаленьку вже назад. По дорозі бачимо такі ось магазинчики. Якщо чесно, ціни дуже-дуже низькі, аж хочеться більше заплатити, чим вони просять. З цієї сторони, ось дивіться, вже рис такий величенький. Такий ух, ух, чуть не впав. А там, де ми ходили, він тільки-тільки був посаджений. Портфель аж на ту сторону перевертає мене. Бачите, ось тут така ямка є, і сюди вода стікає, на іншу ступеньку, на іншу і так донизу. Красота. Води багатенько тут.
Рис — це для них все. Я буду не я, якщо я не злізу. Опа! До цього ще рису. Він такий тут великий. Капець, щас. Хоч би не провалитися нікуди. Дивіться, він мені по пояс. Ух, хороший такий, да? А види які! Шикардос, просто немає слів. Дивіться, отак він посаджений рис. Такими пучками там, там, там. І по таких ось ступенечках невеликих. Як на мене, це сама красива діляночка за ця. Ну, я думаю, ще треба показати. Канали ці суваки скрізь. Дивіться, водичка тече униз, униз і вниз. І підживлює тим самим поля. Класно придумали, молодці, балійці, індонезійці, молодці. А ми зараз збираємось і їдемо щось пообідаємо, бо, якщо чесно, проголодався страшно.